Я оцінив <clears throat> ситуацію так, ну, скажімо так, висловлю власну думку. Вважаю за необхідне, щоб обмінники, які працюють за агентськими угодами, припинили своє існування. Цьому є об'єктивне пояснення. Банки підпадають під дію закону про банки і банківську діяльність. І за цим законом гарантують захист інформації щодо своїх клієнтів. Обмінники, які працюють за агентськими угодами, під дію цього закону не підпадають і не можуть гарантувати захист персональної інформації щодо їх клієнтів. З цієї точки зору або ці агентські пункти мають стати <clears throat> невід'ємною складовою частиною банків, тобто перетворитись на філіали, або припинити своє існування. Щодо питання зручності чи незручності обміну валют, то я не бачу об'єктивних причин для того, щоб говорити про те, що оці обмінники є визначальним фактором для клієнта. В Україні достатньо розвинена мережа у банківській системі із філіалами, і нема проблем, щоб той, хто бажає чи купити, чи продати валюту, пішов до якогось відділення банку і здійснив свою операцію. Ви можете зараз вийти, зайти у філіал десь тут і здійснити свою операцію. От і
Я представив матеріали письмові. Пейзаж складається з різних фарб і з різних ландшафтів. Економічна активність, цінова ситуація, стан обмінного курсу, платіжний баланс. Все це у вас на столах є. Ми назвали макроекономічний пейзаж осені, але вже осінь закінчується. Проте у нас статистика є тільки повна за вересень, тому правильніше говорити про ранню осінь. Про цю статистику я додав би ще таке. Звичайно, головна фарба – це цінова ситуація. Для Нацбанку завжди це буде так. Цінова ситуація, ситуація з обмінним курсом. <clears throat> Ми несемо визначену Конституцією відповідальність за купівельну стабільність гривні і за стабільність її обмінного курсу. Тому вам представлено матеріал щодо інфляції. Я хочу привернути увагу до того, що названо рубрикою «Прогнозуємо». Ну, перш ніж прогнозувати, треба додати ще пару речей, про які Валерій сказав.
Інфляція 4,2 до грудня, в Росії 5,2, в інших країнах по-різному. Інфляція у річному вимірі, тобто жовтень до жовтня, 5,4%. Ну, наприклад, в Європі понад 3%, в Сполучених Штатах 3,9%, в Китаї за 5%. Тобто розриви по цьому індикатору з іншими розвинутими країнами у нас невеликі вже. Це перше. По-друге, залишилось 2 місяці до кінця року, листопад і грудень. Виникає питання, чи можемо ми прогнозувати досягнення бюджетного орієнтиру з інфляції. Бюджетний орієнтир 8,9 у вимірі до грудня. Сьогодні ми маємо, як ви знаєте, 4,2 у вимірі до грудня. Залишилось 2 місяці. Я прогнозую з високим рівнем ймовірності, відсоток я назвав на останній сторінці, почитайте, будь ласка, що бюджетний орієнтир цього року, поза всяким сумнівом, буде <clears throat> перекритий. В тому розумінні, що інфляція буде менше, ніж бюджетний орієнтир 8,9%. Це означає, що другий місяць поспіль ми будемо мати в Україні уповільнення інфляції, так званий дезінфляційний тренд. Це перше доповнення. Друге, воно полягає в тому, що з високою ймовірністю можна прогнозувати, що історичний мінімум інфляції в Україні теж може бути протестований і підданий апгрейду, оновлений, іншими словами. Історичний мінімум інфляції в Україні 6,1%, це 2001 рік. Я не беру 2002 рік, там була дефляція. Центральні банки, ви знаєте, дефляцію ще менш полюбляють, ніж помірковану інфляцію. Тому історичний мінімум 6,1. Я не виключаю, що цього року цей історичний мінімум може бути оновлений. Наприклад, в минулому році інфляція за листопад і грудень склала 1,1% і закінчили рік на рівні 9,1%. Зараз маємо 4,2%. Якщо буде сценарій подібний минулому року, ви бачите, що інфляція може бути менше, ніж за 6%.
А як ви розцінюєте цю ситуацію по Нацбанку, пане Валерію?